Вантажуємо камінну топку Gavryliv&Sons 95 на 52 з водяною рубашкою. Це сучасна водяна сорочка, де аквамодуль знаходиться зверху. От зверху аквамодуль. Трубчатий вертикальний теплообмінник, в якому знаходиться вся водяна сорочка. Може обігрівати будинок. Бажано, щоб працював в парі з бочкою 500-літровою. В ідеалі теплобак з максимально якісним утеплювачем. І тоді будете мати мега надійне джерело опалення вашого будинку. Це дійсно, що це може бути основним опаленням будинку, якщо не лінуватися палити. Звертайтеся в West Fireplace за рішеннями сучасними, альтернативними, які будуть давати гарне горіння та багато тепла.